Ого, мала що то, блін, газує. Що ви знаєте про хороший розход, пацани? сім і дев'ять. Так от, коротше, виглядає взагалі Рига. Дуже кайфово, тепло, вайб прям максимальний. Так виглядає цыпленок, який курив багато сигарет, цыпленок табака. А вот это що такое? <laughs> Просто в хламіну затонірована машина. В дванадцять. Пахне дуже багатим дідом. Ну і отут от ем п'ять сі ес. Прикольні ці золотисті штучки. Блін, навіть ці штуки золотисті. Ахуєть, як це виглядає круто, чувак. Да хто там?
Мальчик, наверное, или девочка.
Мальчик или хороший завтрак? Вот нельзя ехать. Просто вижу, что там перекрыто. Йо, на зв'язочку Суперіор, і в цьому відео ти побачиш, як ми з сім'єю, я, Альонка, Себек, ем три Touring їдемо в Латвію, в Ригу. Я вже там був два тижні тому, зараз їду ще раз, покажу тобі, як це виглядає. Розхід машини, якісь відчуття, прикол. Коротше, все таки весінній перший влог від Суперіора, бам-бум-бем. І почати його хотілося б з того, що покажу тобі новесеньку ем три, отак от вона виглядає на пленочки. Я покажу тобі нашу дорогу. Оп. Коротше, ми в Варшаві знаходимося, їхати нам шістсот сімдесят один кілометр, сім годин сорок хвилин показує. Їдемо через Литву, Литванія і через аж, аж саму Латвію, Ригу. Я думаю, що ти десь чув, і попадемо в Юрмалу, подивимося, як це все виглядає. Почати хотілося б, звичайно ж, з чого? З колд-старту. Оп. Опа, здорово. Так, ну для цього ми нажимаємо ем один, включаємо спорт-режим, тормоз, старт-стоп. Звук піздець. Просто навіть чувак, якому я продав ем чотири, там стоїть од-, однаковий вихлоп, там теж стоїть single mid pipe, теж стоїть е, каталізатор на місці, але він каже, в тебе звучить машина круче. Я хз чого. Е, можливо, там просто труба в мене чуть менше, чуть рівніше, можливо, в нього де, там десь гофра перегоріла, коротше. Кайфую страшно, звучить круто. До речі, якщо хтось забув, отак от виглядає Mazda Miata на таких от номерах. Чистесенька, намилена. А отак от виглядають мої номера, до речі, не знаю, показував чи ні. Отак от, отак от вони на магнітику. Оп. Кріпляться. Тому якщо хтось хоче спиздити, будь ласка, не пиздіть, бо буде бобо. Все, машинка прогріта, сідаємо, їдемо. Все. Пам. Все, пацани, эта жизнь удалась. Сидиш справа собі в ковшах білих і тебе просто везуть. Оп, тільки виїхали, сім тридцять їхати. Кохана, кохана на ем три. Тут захист такий зробив, типу матовий, тепер вже нема відблиску світла. Кайфово. Просто їдемо, кайфуємо. сто, сто двадцять, сто тридцять. Нема куди спішити. Оп, і, до речі, покажу заднього пасажира. Маленький. Лунка. Скажи всім привіт на камеру. На питання, чи зручніше подорожувати з ем три, ніж з ем чотири. Блін, ну задні двері вирішив. Відкрив задні двері, там кинув собаку, то сьо, портфельчик і пішов. Це прям реально кайфово. Плюс, плюс, білий салон, ну це же стильок, ні? То, що був червоний, ну класно, але, от, блін, розширена шкіра, карбончик, екранчик. Ого, мала що то, блін. Газує. Ну, коротше.
Ограничення снято. Ну, коротше, не знаю, не знаю, що сказати. Я буду потім ще показувати кучу ситуацій, машин, там, покажу ще раз губу, яку я встановив, в ресторан пойдем. Ну, коротше, да, можливо, навіть поїдемо на двіжуху в Латвії, там мені підписник написав, що працює в прикольному детейлінгу, де куча емок. Будемо делать грязь. Все, давай. Так, бачите, коротше, номера, типа, це чисто моя тема, британські. Думав, що я британець, <laughs> без прапора літав. Не показував вам губу. Смотрите, як вона виглядає. Китайська за сто баксів. Правильно, правильно. А зачем платити більше? Насправді нема карбону тут зовні, тому нема сенсу переплачувати. Вона вся в плівці вже, тому я не переживаю. Ну, вид помінявся капець. Причому машина не стала нижче, вона виглядає візуально нижче, але при цьому вона не чіпляє через те, що якщо подивитися сюди, от, то ці от штучки, вони не стали нижче, ці бризговики, поняв? Тобто, якщо не цепляло в бризговиках, то і не буде цепляти. Якщо вам так чисто нагадати, тут стоять пружини занижені. Пружина називається Айбах, тільки передні. І тут чітко два пальці. А ззаді я, виходить, нічого не міняв. І машина, в принципі, виявилась такою ж м'якою. Руль не став жорсткіший. Коротше, сетап, який був на М чотири попередній, а це були пружини H енд R, набагато нижче і жорсткіше. А сетап Eibach передній на М три – це топ. От, тому в кого М три раджу Eibach. І, в принципі, знайомий поставив регульовані ка ве пружини зараз на М чотири, кому я продав, і каже, машина стала м'якше і вище. Тому чисто просто, щоб ви розуміли. От, я от заправив тридцять два літра, буквально, не знаю, там сто п'ятдесят — двісті кілометрів проїхали, вже <laughs> два рази на заправці, попісять, покакать. Ну, коротше, це база. Це fucking база. Вот, відправляємося далі. Просто одіваю перчаточки, це такі от з картинга в мене перчатки прикольні. Виставляю собі на круїзі сто п'ятдесят. Що взагалі прикольно, то що тут адаптивний круїз, вона сама прискорюється, якщо переді мною машина, вона притормажує. Тому фактично в мене взагалі нога відпочиває, собі чилю. Дивлюсь собі ютубчик Мета Армстронга, який ребілдить тачки ю кей, битки всякі з Америки. Їду собі, кайфую, вообще ні про що не думаю. Не знаю, ганять якогось такого бажання великого нема, то що, ну, який сенс? Типу, їхати двісті, дуже шумно, по розходу такое. Розход зараз середній одинадцять і сім. Справа не в тому, що там, знаєш, жалко, а в тому, що така велика дистанція, що простіше на короткій дистанції на всі бабки один раз поїхати, отримати емоцію, далі просто їхати балдіти. Так от там ще був БМВшник, який дивився на мене, хотів мене там, не знаю, виїбать просто за ту машину. У нього там тройка БМВ. І він, скажімо так, шарить, шарить. От, мала говорить, що ти, говорить, вийобуєшся. Я не вийобуюсь. Зачем така машина? Купляєш круту тачку, думаєш, що будуть на те дивитись пацани. Вернее, дівчата, а по факту дивляться пацани, тому це fucking база. Так, ну що, перша заправка в Литві, заправка називається Влада. В цьому прикол. І цікаво те, що тут ціни в євро, тому ти коли під'їжджаєш, ти не переводиш це все в злоти. Тут є дев'яносто восьмий, прикольна булочка з кленовим сиропом. У нас тут підстопік, і залишилось нам ще, не знаю, дві-три годинки. Якщо вам цікаво, скільки коштує бензин, то один і п'ять євро, дев'яносто восьмий. Заправили. Бам, середній розхід десь, не знаю, одинадцять літрів, їду спокійно. Все, йдемо хавать, переривчик. Так, ну що, такий от перекусик. Клінова булочка, тут ще був хот-дожик, Orange Fresh і Луночка дуже гарна. Луна, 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 яка гарна красоточка. Ми прогулялись, Луна сидить така в ахері, просто все облизує. <laughs> Прикольно тут, коротше, заправка, дуже подобається. По-перше, дешево. По-друге, відразу ж такі от кофе-машини, оранж-машини. Це все є в Варшаві так само, і може в Україні, але ну прикольно, ти приїжджаєш на першу заправочку, то так все цивільно, по-людськи. Отак от це все виглядає. Нам залишилось ще дві годинки. Що ви знаєте про хороший розход, пацани? сім і дев'ять. Півтори годинки, сто двадцять кілометрів. Їде мала просто, типа вісімдесят, дев'яносто, сто обережно, там така дорога доволі противна, треба сильно обганяти, а не хочемо ризикувати. Ну, типа сім і дев'ять це реально мало. У мене, типу, в місяць, ну, по трасі середній розхід там, типу, дванадцять-тринадцять, тому таке. В ковшах та сидиш зручно, нічого не болить, спина не болить. В тебе болить спина від ковшів?
Нет.
Да, бо спина від ковшів не болить, просто такі чуть подзаїбались їхати. Да, ти що, що скажеш? Як тобі їхати на B M W M три краще, ніж на B M W M чотири?
Угу.
Подобається більше?
Угу.
А чим?
Не знаю. Экранчик.
Екранчик. Просто екранчик.
Посадка.
А посадка? Посадка вище, до речі, тут. Не знаю як, от, але Альонка каже, що їй зручно. Зручніше. Хуяримо. Коротше, після вйобаної губи приходить що?
Блин, там что-то перекрыли.
Воду нельзя ехать.
Точно? Мы даже не попробовали.
Просто вижу, что там перекрыто.
Ніхуя собі, блядь, я в'їбав, що ли?
Ой.
A few moments later.
Это что, блин?
Блять.
Твою мать, блядь.
Блин, зайка, это от нас отлетела какая-то дичь, походу.
Так, ну що, коротше, ситуація. Їхав, да, і чуть-чуть губі чи назас уїбався, ззаді відлетіла. Коротше, по итогу, що можна сказати? Нихуя. Ну нічого, треба буде прикрутити, зараз прикрутимо. О, трохи прикручується. Или нет. Вот там от ззаді валяється губа, я тут створив чергу. Ну нічого, ладно, сорі. Там акуратно доїдемо.
Это потому, что ты мне всякую херню пиздил.
<laughs> Ладно. Приходить то, що ми зробили чекін, ми вже в готелі Radisson Blu, і нам апгрейднули номер, плюс спа безкоштовно. Коротше, все в цілому окей, да?
Это тебе компенсация за плохое настроение за
Компенсація. А, ні, настроєння норм. Настроєння норм, то що губа не карбон, боже, як машину обсматривати, єбануться. Ні, нормально, нормально. Я думаю, що ця штука по-хорошому захистила бампер. Бо якщо не була б губа, то воно б в'їбало б бампер, правильно? І правильно, був би піздець бампер, а так норм. Чи на? Коротше, добре, що в мене є набор ключиків, ще з Жигулів. Взяв, коротше, підкрутив отут от губу. Отут от вона, коротше, висіла. Там от є в углу штука. Коротше, і бам-бам підкрутив, тепер вроді би, вроді би на не соплях. О, вже замовив нову, написав. В цілому, коротше, що, це не біда. Я не розстроєний, сам винуватий. Ну, так буває. <laughs> Так буває. Коротше, не розумію, що це в них за червоні номера такі прикольні. Я хочу собі такі ж самі. І тут теж. Червоний М чотири, червоні номера. І в них ще, до речі, прикольні номера є. Це ми якщо що в Латвії. Там, де багато пробілів. Не знаю, можливо, на цьому буде. Та, блін, там, коротше, буває там, наприклад, N, один і все, і пробіли. Прикольно. Тут же десь М п'ять пролітала. Так от, коротше, виглядає взагалі Рига. Дуже кайфово, тепло, вайб прям максимальний. Ми вже заселилися.
Помив жепу, йдемо зараз повечеряємо в італійський рестик, потім спашку. Отак от, живем. Так, урдезис, винишко, такие оливки.
Ты свой выбор сделал.
Аленка, которая сейчас будет давать мне пизделей. Опа, класс.
З карамелізованим маслом і от сицилійська капоната, да?
О, клас.
Спасибо.
Каперси.
Коротше, окрема пошана е, рижським дорогам. <laughs> Це просто піздець, я вже забув, що таке дороги, як в Україні. Ну, вони тут реально хуйові. Тобто, якби вони є, але от, от, от таке от. Ну, коротше, просто типові дороги в Україні. Я забув, що таке, коли ти їдеш на заниженій машині в Європі, в тебе якісь є проблеми. Ну, прям ти їдеш і ти такий прям, ну, чесно кажучи, не хочеш гнати, то що тобі, ну, тупо жалко гнати. То що, ну, типа, ти відчуваєш удар. Бам-бам-бам-бам. Ну, чесно, я такий, типа, е... І, коротше, зараз ж поїхав на моєчку. Це вже наступний день. Поїхав за монетками, євриками такими. Щоб помити машину, сполоснуть, поки у мене є дві годинки. Вот. Ну так от.
Like a bird in a cage, she gonna fly forever. I know, I know when my shields aside. You show.
Так, ну що, коротше, <laughs> знайшов вже другу мийку, вже поміняв монетки, а по-хорошому тут можна було оплатити картою. Вот. Блін, ну машину мити, коли вона нанесена в спеціальній кераміці на плівку, максимально зручно. Дивіться просто, як виглядає на сонці цей колір. Не знаю, вона прям така гарна, піздець. Прям така, ну, мраз. Зараз, коротше, проїдуся, думаю, ці каплі здуються, наверное, заїду на миєчку, куплю якусь тряпочку, щоб протерти, то все повіддавав. І буде вообще балдьож. Ну, кайф, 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 кайф. Так, коротше, <laughs> я тільки помив машину, через пару годин пройшовся дощик. Ну, що хочу сказати, кераміка реально вещь. Смотри, машина реально чистесенька. Прям ні бруду, нічого немає. Бачите, що машина грязна? Ну ладно, ззаді видно, що грязна. Коротше, приїхали в Юрмалу. Тут є, коротше, такий грузинський нам ресторан. Кінза порадили. Тут прям море, всі діла. Так от ми виглядаємо на стілі. Так, приятна така погодка, знаєш, прохолода, але при цьому тепло, дощик, свіжо.
Да, мы тут.
Опа, дивіться, які гарні красотки в мене. Бам-бум-бем. Все. Якщо пам'ятаєте, Юрмала, такі концерти, такі двіжушні на новогодній огоньок, нюхає воздух.
Она нюхает воздух, нюхает.
Оце все Юрмала. Всякі сцени, коротше, у моря, курорт, всі діла. Так, зробили замовлення, поки чекаємо замовлення, вирішили вийти. Вийти до моря. Луна, блядь, їбать, нахуй.
Зай, они и так уже были грязные. <laughs> Все
God damn. Короче, море, смотрите, море.
воняет, конечно.
Рижське море латвійське, отак от виглядає. Бус-карабус. Зай, що ти задоволена? Кайф? Погнали, зай, там нам вже хавку принесли. Опа, отак от виглядає цыпленок табака з соусом. Якийсь там телятина тушона. Так виглядає цыпленок, який курив багато сигарет. Цыпленок табака. От попробуємо його, кстати.
Як цыпленок. Прикольно. А в соус його макнув. Балдеж. Короче, їду на зустріч з підписником, просто так по приколу зупинився біля такої от будівлі. Прикольної. Не знаю, чисто Хогвартс. В Польщі теж така ж движуха є. Короче, прикольно виглядає. Я така от просто волк в овечьей шкуре, самый быстрый универсал. Я дебил в перчатках. Погодка, конечно, полное очко. Машину же я помив, ну ви самі понимаете, накликав дощ. Ну нічого, пофіг. Не знаю, нема де ганять. Та й не хочеться. Я що тут після грузинського ресторану обожрался, як мразь просто. Так, приїхав, короче, до підписника, кулачок, бам, оп. Показує мені машинки, які прикольні тут знаходяться. Це якась плівка, мені прям дуже подобається, не знаю, вам на, на, на камері, напевно, не видно, але от вона така, так, не знаю, така голубовато, синювато, кайфова. Це в нас трієчка з салоном від ем три. Можливо, отак буде видно. Ні, так теж не видно. Ну, коротше. Щоб заїхати на місце, де ти тюниш B M W, зазвичай ти їдеш хуй знає куди, як я їхав. <laughs> І тут куча прикольних машин, я там далі покажу. Бля, ребята, а вот это Альпіна. Я знаю, що багато хто хейтить цю машину, але, бля, вона дуже-дуже комфортна, дуже прикольна. Ну, вона унікальна. Теж мотор від ем три, але арки не розширені, диски єбать охуєнні. Клас. Вау, вау. Як вона на таких дисках може бути такою комфортною? Теж салон не видно. Ну, це машина типа, який любить дохіра їздить по трасі, поняв? Який не хоче їбашити, але при цьому хоче швидко їхати. Якщо б я, напевно, робив би собі тройку, поняв? Якусь ем триста сорок, я б собі зробив би її під стиль Альпіни. А вот это что такое? <laughs> Просто в хламіну затонірована машина. Єбать, тут, тут пятерка? Bro, what the fuck? Бля, ну ззаді мені не подобається, коли затоновані, типу, поняв, всі стопи. Клас. Дейкін вихлоп, здоровенний нахуй. Просто дивіться, це от мій кулак. А от вихлоп. <laughs> Damn. Клас. Пілот спорт. Пілот суперспорт. Ну, прикольно, прикольно. Губа, я бачу. Губи немає, напевно, вже відірвано.
Скоро теж буде. Все буде.
Все буде. Клас. М чотири чина. Хорошенька. Бам-бам-бам. Короче, я не знаю, що це, але тут у пацанів детейлінг. В дванадцять. Дивіться на стан цього мерса. Пахне дуже багатим дідом. Охуєть просто. Я думаю, зараз Денис, той, що Даян, буде просто дрочить. Я знаю, він таке любить. Єбануться. Это стильок. На поліровочку приїхала машинка. Та ти що? Вау. Вау. Це відчувається прям як старий піздатий диван. <laughs> Клас. Бам. Пацани, а ви взагалі бачили тридцять дев'яту Альпіну? Єбать, я таку ніколи не бачив. Виглядає теж прикольно. Ну, салон, звичайно ж таки, не видно. Диски кайфові. Вая. Б десять В вісім. Охренеть. Прикинь, Б десять. Комфортно, прикольно. Цікаво, скільки отака от машинка коштує? Ну так, це чисто просто я один такий буду в Латвії. Самий крутий. Тут теж двіжуха якась.
Подожди, це М три чи не М три? Ні, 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 це троєчка. Вона не така жирна. М три вона прям жирна. Там прям видно по ній. Це просто така на арочках, на заніженні. Прикольно, прикольно. Ну, тут понятно. <laughs>
Це був трековий снаряд у нас.
Track tool. Коротше, на оценочку, дивіться, М п'ять в ахуєтительній плівці. Я так розумію, це сатін, да? Тобто це просто стокова серебряна плівка, вообще ніяка, ну, блін, як же класно сатін підчоркує. І отут от відразу ж М три на зрівняння. Ну, блін, чесно кажучи, мені здається, це поприкольно виглядає. Це, це прям їбать, як класно виглядає.
Вона більш ярка.
Просто бачив на фотках, деякі люди М п'ять робили. І от моя для зрівняння. Тоже, ой, клас, білий салон. Клас, вау, вау. Тут, походу, кераміка. Карбонокераміка, ні. Ні, ні, звичайно. Акрапович, ні, ну извините. Така вот тоже шестерочка. Интересно. Ну і отут тут М п'ять C S. М п'ять К С, як її люблять називати. В дуже охуєнному кольорі. Жабри. Карбонокераміка, естественно. Знаєте, для кого ця машина? Я от думав, думав, нахуй вона надо. Це як М п'ять, тільки чуть-чуть потужніше на ковшах, чисто щоб виїхати на трек. Чисто от поїздив собі по автобану і такий чисто заїхав на Нюр, поняв? Дав круг по губам якимось там типам на М чотири. Прикольні ці золотисті штучки. І поїхав. Блін, навіть ці штуки золотисті. Ахуєть, як це виглядає круто, чувак. Вау, коли воно все сочетається, прям круто, круто. Арсен сказав, що тут дохера фантомів, які їздять на Kia Ceed з камерами триста шістдесят. Тобто ти їдеш, просто десь порушиш, а вона їде біля тебе, вона це на камеру фіксує, потім ти приходиш штраф. Дороги тут хуйня, фантоми в місті. Коротше, пацани, получається, це єдині мінуси в Латвії, в Ризі. А, цю, а часто путають латвійців з литовцями. Ну, то що на самом деле Lithuanian Latvian.
Пиздец часто.
Латиш це з Латвії, да?
Так.
А литовець з Литви.
Так.
Угу. Ну їх піздець це, походу, обіжає. А вони різні чи ні?
Я не знаю.
От цікаво.
Ні.
Тобто Лі- Літва, Латвія, просто їх е, розділяє тільки назва країн, да?
Однакові менталітет, культура, все те ж саме.
Латвія, Литва.
Так.
Тобто це не, не образи, да, коли скажуть на українця, що він е, як русський? Чи ми реально різні?
Не, не образить їх.
Угу, я понял. Коротше, так, щоб ви знали. Мені просто було цікаво теж. Все. Опа, опять трамбуємо, коротше, вже вечірній виход. Лупим салатик, кофійочок. Цей у нас чизкейк. Тирамису я, короче, після грузинського ресторана вообще еле дышу. Я так обожрался просто. Там було шість блюд, не знаю, чи п'ять. Там ви бачили чи ні, там може будуть фотки.
Чотири.
чотири. Тем не менее, я все ж доїв. Жлобство. Такі от, короче. Ай-яй-яй.
Ай-яй-яй.
Прийшли з ресторанчика і бачимо таку картину.
Ай-яй-яй.
Ай-яй-яй.
Психовала.
Смішно тупочить.
Псих...
Собаки такі смішнючі, коли, коли, коли щось наробили.
Зачем так психовала?
Така милашка сразу же. Лун.
Боже.
Луна.
<laughs> Корчит дурачка. Угадайте, где я сижу. Ай, ладно, не вгадайте. Так, ну що, третій день, вже сьогодні виселяємося і піздуємо. Покажу вам, як виглядає, короче, цей шведський стол. Опа, вот это що за красавчик у нас тут в паркінгі стоїть? Що прям? Ай-яй-яй. Хелкат или что? Что не шарю. Мы тут уже собираемся. Такая тут движушка, смотри. Куча всяких типочков в пиджачках, хавчик, бамбум, всякі там полезні темки, яєчниця. Багато, кстати, вообще європейців тут, прям дуже англомовних, російськомовних, прям канадців, всяких американців. Такий вайбік, вайбік. Ну тут, короче, пахне Совєтським Союзом, то що, типу, в Редісоні, там, де ми зупинились, от пол такий, типу, ну, знаєш, як в больниці в тебе, короче, в районному центрі. Але при цьому все така ренована. Да хто там?
Мальчик, наверное, или девочка.
Мальчик или хороший завтрак?
Хороший.
Хороший завтрак, вот. Собираемся, пиздуем. Свої делишки ще ми вирішили. У Латвії доволі успішно. Тому да, чина. Короче, такий от у нас рижський елітний номер. В Редісоні забув показати, що то там, типа, двісті п'ятдесят баксів, що то там сто чи сто п'ятдесят баксів в сутки. Оп. Такий от видончик. Не, ну, по-моєму, прикольно. Ріга — це щось, типа, Львова, Києва. Вайб тут точно имеется. Такі собаки нужны вам? Ну, це прям старий, короче, корпус. Ми минулого разу були в новому, і це, типа, готель з номером, який нам обновили. Типа, але щось він не пахне цим. Ну, пойдет, пойдет, там вон что-то в туалете происходят какие-то страшные вещи. Вот тут штучка, куда писает Луна стабильно. Луна, что ты хочешь? Готова танцевать, целоваться, играться. Луне, похую. Ту-ру-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту. Так, чисто Google Maps просто скамер повів нас. Ми вже під'їжджаємо до кордону з Польщею по такій от дорозі, як в Сілухі. Ну, вона рівна, але вона така, типа, не асфальтована. Нам ще чуть-чуть залишається. Ну, скільки? триста кілометрів. Ми прям от практично на кордоні. От кордон. Чисто їду, слухаю біржового спекулянта. Класна аудіокнига, всім раджу. Собі їжджу на чилі на розслабончики. Вже чекаю, коли буду мити жеп вдома. Короче, смотри прикол. От ми, короче, в Литві знаходимось, да? І от тут бах, кордон польська. Все, ми вже в Польщі. Все, от, от Польща починається. Прикинь, от у них взагалі в Європі немає ні кордонів, нічого. Ну да, може хтось стоять, от все. Все, можеш провозити литовські сигарети в Польщу. Смаглити. От нема кордону, прикинь. От, просто от ми в Польщі, прикинь. До сих пір я вахую від того, як по Європі, ну, ти не витрачаєш час на перевірки. Ну, типу, нема взагалі кордонів. Просто немає. На.
Вона контролює вулицю. Контролює воздух. Так, ну що, ми в Варшавці, тисяча чотириста кілометрів, середній розхід, до речі, дванадцять літрів. дев'яносто сто, де треба сто шістдесят, сто вісімдесят газував. Коротше, дивіться, як в мене виглядає. Тут не видно, але тут купа просто мурахів, мошок від швидкості, від всього-всього. Заправляю машинку. Отак от виглядає морда. От чисто просто по трасі, да? Мінус губа, грязнюча машина, немало бензину. Прямо так. Чина. Кожну заправку так от робиш, і спина болить не буде. Так що да, на зв'язочку був Андрій Fucking Superior. Дякую, що дивитесь цей лайв-відосик. Всім гарного дня, вечора. Підписуйтесь на соціалки. Все, бам-бум-бем. Бем.